Всім привіт! Мене звати Дмитро Граца, я технічний керівник компанії «АГРОПРОСПЕРІС».
Я поговорив про те, що таке робочий ґрунт, звідки у нас взялися робочі ґрунти і чому він нам наводить аж так цією проблемою.
Цьогоріч деякі наші підприємства оновлювали та поповнювали парк глибокорозпушувачів. Як завжди, все це робиться через випробування в бойових умовах, тобто в полі.
Тож, що таке здоров'я ґрунту?
Ми випробовували декілька моделей різних виробників, відомих, розповсюджених, навіть ті, які ми добре знаємо, бо використовуємо їх вже декілька років.
Є визначення ФАО. Здоров'я ґрунту – це постійна здатність ґрунту функціонувати як жива система в межах екосистеми середовища, підтримувати біологічну продуктивність, покращувати якість навколо середовища та підтримувати здоров'я рослин та людини.
Але перший раз ми побачили роботу Беднара, конкретно Bednar TerraLand, модель D. Нам дуже сподобалося.
Цьому визначенню є декілька ключових слів, на які я хочу звернути увагу.
Скажімо так, глибокорозпушувач важко назвати такою складною машиною, в якої були б якісь технологічні вагомі переваги.
По-перше, постійна здатність ґрунту. По-друге, це жива система. І по-третє, це підтримувати біологічну продуктивність.
Але все ж таки, обираючи серед декількох моделей, ми обрали саме Bednar.
Якщо ваші ґрунти забезпечувати постійну біологічну продуктивність, це означає, що у вас вже є якась програма здоров'я ґрунту, проблема вашого ґрунту.
І придбали на протязі двадцять першого року чотирнадцять таких машин. Що стало е, ключовими якимись е, точками вирішення на користь Беднару?
Що мається на увазі під постійно? Мається на увазі, що деякі біологічні фактори, такі як ті заморозки, такі як морозний запах, ґрунти обробки запаху десь у різні запах.
По-перше, це те, що е, кріплення стойок до рами бовтове, тобто ми можемо рухати стойки, змінювати міжряддя. Це для нас було дуже можливо, тому що ми завжди розглядаємо розвиток, ми розглядаємо якусь еволюцію технологічних процесів, технологій, тому е, така можливість для нас важлива була.
Здоров'я ґрунту повинен захищати тварини, біологічні базові властивості, перенести цей природний стрес на мікробіота і підтримати її біологічну продуктивність.
Це перше. Друге, крила в базовій комплектації на Беднарах.
Якщо ваш ґрунт на момент, коли прориваються агрегатор, надсилає інші рослини дуже швидко втрачає продуктивність, це означає, що здоров'я ґрунту вже є якісь проблеми, і з цим треба щось робити.
Вони показали свою ефективність, ми порівнювали, ми їх навіть на одному з випробувань відкрутили від Беднара, подивилися, так, вони дійсно працюють, вони дійсно дають стабільний обробіток по глибині.
Звідки взялися у нас аграрні робочі ґрунти? Є така штука, як переобробка ґрунту.
Ну і вирішальним, напевно, найголовнішим фактором був фактор витрати палива.
Суть в тому, що мікроорганізми концентрують росії біологічні у самому ґрунту, і кінцевою мешканці фактично на
Усі ці Терраленди працюють з тракторами клас Axion дев'ятсот тридцять, це триста сорок німецьких кінських сил. TerraLand показав себе найкраще і по витраті палива, і по навантаженню на трактор, і по пробуксовці.
Я вважав, що є багато Це територія, на якій ґрунтово знаходилась перша мікроорганізми планеті.
Навантаження на трактор коливається в межах від дев'яноста до ста відсотків з Терралендом.
Перші люди, мікроорганізми займалися що землю, почали збирати велику кількість врожаїв, дуже швидко розвивалася аграрія.
Перевантажувати не дає і механізатор, і сама система керування трансмісією трактора. По витраті палива я не буду казати абсолютні цифри, тому що вони дуже відрізняються.
Це були ґрунти, робочі ґрунти, дуже багато тараканів, вони збирали багато
В одному регіоні це може бути більше, в іншому менше, але в одному регіоні в один день з одним тим самим трактором різниця між найкращим результатом, який показав Беднар, і е, останнім результатом в заліковій таблиці.
Вони активно використовувалися обробку землі, використовували і, врешті-решт, було висновки інтереси аграрна Ми бачимо, що робочого ґрунтів немає.
Е, нагадаю, що все ж таки агрегати були всі відомі, сучасні, тобто там не було якогось металобрухту.
Цей ґрунт був повністю зруйнований, що вони після будівництва його здоров'я,
Так от, різниця була десь два літри на гектар. Як на мене, суттєво, тим більше, що навантаження на глибокорозпушувачі чимале.
для того, щоб кращий врожай, нічого не використалося на
Ми їх придбали з зносостійкими наплавками на робочих органах.
І втратили ми результат саме, що робочі ґрунти, які перетворилися на багаті без органічної речовини.
Вони відпрацювали всі там, ну,
Органічна речовина ґрунту – це насіння ґрунту, це, в принципі, все живе або те, що вогнище живе, що знаходиться в ґрунті.
Напевно, най- найбільше відпрацю... найбільше відпрацювали ті, які були придбані ще навесні. Зараз в них напрацювання десь під дві тисячі гектар вже доходить на одній машині.
Ґрунт це інша частина органічного ґрунту, знаходиться органічні речовини рослинні рештки, які лежать органічними рештами, зерно, порох, те, що знаходиться органічна речовина.
Так от, заміни робочих органів ще не було. Я не можу стверджувати, що її не буде в найближчий час, все ж таки це вже наробіток, але поки що не було. На моменті випробувань ми заганяли усі глибокорозпушувачі по саму раму, тобто працювали ми і на п'ятдесят п'ять, і на шістдесят сантиметрів.
Це бактерії, міцелій, це грибкові водорослі, це комашки, черв'яки, вредні Це органічна речовина.
Зазвичай ми не працюємо на таку глибину, зазвичай це сорок сантиметрів.
Знаходяться самі перетворення різних форм біомаси.
Якщо Беднар буде себе гарно вести, ми плануємо і в подальшому з ними співпрацювати по напрямку техніки.
Всі рослини, які вирощені на території.